Привіт-привіт! Сьогодні готуємо хрусткі вафлі. Все дуже легко, просто і швидко, як завжди. Декілька хвилин, пару інгредієнтів, і ви вже смакуєте найкращими в світі вафлями, неначе їх приготував сам шеф. Тож ми беремо згущене молоко, додаємо звичайне молоко, яйця, розтоплене вершкове масло, його можна замінити маргарином, перемішуємо все, просіємо борошно, додаємо сіль, розпушувач, за бажанням можна додати ванільний цукор, вимішуємо тісто до однорідності, тим часом розігріваємо нашу вафельницю і змащуємо вершковим маслом перед першим випіканням. Я викладала приблизно по одній столовій ложці тіста на кожну сторону. Випікала приблизно 1-2 хвилини. Орієнтуйтесь на свою вафельницю. Все, і 5 хвилин не минуло, як ви вже можете насолоджуватися цими золотавими, хрумкими, ароматними вафлями. Ви можете подати їх з джемом, горіховою пастою, нутеллою або навіть з варенням. Хто ми такі, щоб відмовляти собі в насолоді? Зберігайте цей рецепт. Смачного!